І у нас є дуже неприємний пункт, друзі. Про, Про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпімими, дуже вселюбіщими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто, один з пунктів Європа каже: готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленський. Отака от історія. Потім з приводу Запорозької АЕС. Ми ж маємо залишитися тепер без ядерними, Повністю. І от Запорозька АЕС 50% залишиться нам, а 50% піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там ті що собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От вони це всю історію будуть контролювати, це більше для контролю робиться. Я не думаю, що там для якогось отримання вигоди з цього більше для того, щоб переконати, що ми залишаємося без. А. Оцю історію. Ну, я думаю, ви поняли. Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки. Потім освітні програми в школах. Що сприяють розумінню та, ну, коротше, поняло? Навіть в школах будуть вчити цієї історії різноцвітних прапорів, меншинств, культур, таке воно прийде в Україну. На жаль. Далі, по територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб РФ вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області повністю вийшло. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях зафіксувалися там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і США пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. яка Так, якщо чесно, це звучить жесть, але отакі от ну. Плани мирної угоди. І є, знову ж таки один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде Ми потихеньку, крок за кроком. Далі а, річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків вільно України. Ну і взагалі Європою всією, тобто не контролювати це типоражкою. Глянув, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі Україна стає членом ЄС у Визначені терміни. Які це визначені терміни? Он Туреччина вже я не знаю, 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. А, скільки нам цього чекати? Вообще, Тобто, ми не зможемо це зробити раніше ніж Туреччина. Це буде тривати ну, 10 років. Ще мінімум. Мінімум. От того я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі там ще є декілька пунктів. Вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи буде пешки меморандум? Чи ну що вони нове придумують? Як вони це зможуть зробити? Я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от. Останній пункт після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємося на це. Як ми бачимо, без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях і можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли, що зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж в ТГК, в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.